Працювати в лікарні. Це лікарня. Всім привіт. Так, подивіться, який у нас песик. Ага, втк, втк, втк. Так, все знімки. Зараз подивимося, що це у нас показує цього песика. Так, зараз свої собачки не трохи боліла. Це може справді. Отак, зараз поставлю на замовлення. Все, скоро прийдете, до побачення. І вон наша кішечка. Так, подивимося, що в неї. Так, так. Угу. Все зрозуміло, зараз покажу. О, бачите? Бачите, що треба робити? Так, замовлення. Приходьте ще, було. Песик, бачите? Так, так. Втк, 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 втк. Ага, все зроблено. Все, що йому треба зараз хвилі. А, бачите, в нього. Не знаю, не спосіб, як це вибрати. Отак. Мунь, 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 мунь. Все замовлення. Прилетів. Зараз будемо обстежувати його. Все. Зрозуміло, що для нього треба. Подивіться. Бачите, що йому треба? Так, все, нажимаю, нажимаю, нажимаю. Все, замовлення. Так, песика теж треба. Втк, втк, втк. Вже, все вже, вже все є. Зараз покажу, що треба. Так, бачите, що в нього? Я акуратненько. Мунь-мунь-мунь-мунь. Все замовлення пішло. Зараз воно все. Мунь-мунь-мунь. Втк, втк, втк. Є. Втк, втк, втк. Є. Втк, втк, втк. Є. Все. Песики. Зараз чекайте. Трьох песиків бачите, що один, другий, третій. Це оцей, бачите? Це оцей, а оце оцей. Зрозуміло? Бачите, що цьому треба, цьому треба і цьому треба. Все, мунь-мунь-мунь. Все, замовлення готове. Песики кішечка прийшли. Кішечці треба.
Оцю втк, втк, втк. Є зараз. Заждіть, це конець ситуації. І воно написано, що треба мунь-мунь-мунь. Все за. А у песика все є фотка. Я в кішечки на твою лапку сфоткала, все те саме. У песика все те саме. Дивіться на песикову лапку. І ви бачите, мунь, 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 мунь. Все за все, оце вже повний пакетик. Він, він вже летить. А песик так а, йде. Папу. А ще скільки їх тут? Оцю штучку я використовую. Оце теж трохи потрібне. Бувайте!